Сестри, давайте ми перш за все прославимо Господа, всі скажемо: слава Богу! Бог дійсно великий, Він достойний слави. Він той, який береже тебе і мене. Він той, який піклується про нас. Ми другий раз думаємо, невже це Бог? Да, Бог. Бог піклується, Бог допомагає. Бувають ситуації, коли йдемо і бачимо, що ми могли б попасти під машину, чи нас чуть не збили, чи ще щось. І ми думаємо, це випадково я залишився живий. Ні. Бог над тобою і наді мною. Бог бачить нас і Він береже. Особливо, коли ми звертаємося до Нього і кличемо до Нього, і говоримо: Боже, будь зі мною. Боже, бережи мене. Боже, протягни милість свою. Він протягує, Він захищає. І тому Біблія закликає нас, щоб ми завжди молилися, зверталися до Бога і були в близості і в єднанні з Ісусом Христом. Ви знаєте, молитва – це взагалі спілкування з Богом. Це велике благословіння, коли людина може молитися, коли людина хоче молитися. Молитися не кожен може. Молитися не кожна людина знаходить навіть час. Буває, людина хоче помолитися, щось відволікає, щось не дає, і людина не встига. То часу не хватає, то спать хочеться, то кудись спішити потрібно. І людина не знаходить часу поспілкуватися з Богом. Але Біблія закликає нас, щоб ми знаходили час для молитви, для спілкування з Небесним Отцем, який за нас постраждав, який нас полюбив і який прийшов на цю грішну землю, щоб я і ти мали життя вічне. І Біблія нам говорить, в Матвія, це буде 6 розділ, 5 вірш, такі слова. І коли молишся, не будьте, як ті лицеміри, котрі люблять молитися в синагогах і стоячи на перехрестях широких вулиць, щоби показатися людям. Запевняю вас, вони одержують свою нагороду. Ти ж, коли молишся, війди до своєї кімнати і, замкнувши свої двері, помолися до свого Отця в тайні. І Отець, який бачить і таємне, віддасть тобі явно. Господь Ісус бажає, щоб ми знаходили час у себе вдома спілкуватися з Богом. Можливо, чоловік на роботі, Дружина сама дома, схились перед Богом на коліна, стань в своїй кімнаті і помолись до Бога за свого чоловіка, можливо, за внуків, можливо, за дітей своїх. Просто схились, коли тебе ніхто не бачить, стань перед Богом, підійми свої очі, можливо, навіть руки до неба і скажи: Боже, Ти бачиш зараз моїх онуків, Ти бачиш зараз моїх дітей, де вони знаходяться, Ти їх благослови, постав над ними охорону, постав над ними благословіння. І оця коротенька молитва, вона буде почута Небесним Отцем. Слава Богу нашому! Біблія так закликає, вона нас учить, вона навчає сьогодні. Також хотів би я сьогодні прочитати ще місце Слова Божого, це 7 розділ Матвія. Дуже часто ми, люди, які можемо себе не помічати, свої вчинки, своє життя, а от іншого десь побачили, і це вже все катастрофа. І це вже просто грішна людина. І рахує безбожником, рахує все, а от себе не помічає. Своє життя не помічає, свої слова. Тому, дорогі друзі, брати і сестри, Біблія навчає, щоб кожен із нас подивився в своє серце, в своє життя і поправив свій світильник. Я пам'ятаю, колись даже розповідав цей приклад. Приходить до священника одна сестра і говорить: не можу я ходити на служіння, не можу. Чому? А тому що як подивлюся, хтось сидить під час служіння в телефоні, хтось там ногті колупає, хтось по сторонам дивиться, а той в такому дітий, а той в такому дітий, а той в хустки, а той без хустки, а той молиться, а той не молиться, той співає, той не співає. Навіщо ходити? Я лучше дома помолюсь, я не буду ходити. І священник дає пораду. Возьми склянку води, пройди по базару. І через базар пройдеш і приходь до церкви з цією склянкою води. Тільки дивися, щоб жодна капля не хлюпнула цієї води, яка в стакані. І прийдеш до мене. І ця людина, вона так зробила. Взяла стакан, налила води, йде по базару і несе. Але вся увага на цей стакан. Вона не дивиться, що, як Священник сказав, щоб вода не розлилась. І так він іде, вона йде, несе, приходить до священника. І священник дивиться на стакан і говорить: а що, вода на місці не розлилась? А вона говорить: ні. А чому не розлилась? А я дуже тримала міцно і дивилась туди, акуратно несла. І він говорить: ти зберегла цю воду, принесла, все добре. А ти помітила, що там на базарі десь сварки були, десь там щось не так було, багато людей, толпа? Я нічого не бачила, я дивилась на стакан. Отак в церкві дивись на Ісуса і будеш мати благословіння. Дивися на Господа, який серед церкви і благословляє, і будеш мати благословіння. Дорогі друзі, дорога церква, брати і сестри, не дивіться на брата, не дивіться на сестру. Можна впасти, якщо будемо дивитися на когось, якщо будемо приклад брати з проповідника, з брата чи сестри. Брати і сестри, можна впасти і не піднятися. Але якщо будемо дивитися на Ісуса Христа, на Його любов, на Його благословіння, то ми не впадемо. Ми будемо триматися за Слово Його. Ми будемо триматися за Ісуса. І Слово Боже нам говорить такі слова. 7 розділ Євангелія від Матвія. Не судіть, щоб і вас не судили. Бо яким судом судите, таким будуть судити і вас. І якою мірою міряєте, такою буде відміряно і вам. Чому ж бачиш ти скалку, що в оці твого брата, а колоди, яка в твоєму оці, не відчуваєш? Або як скажеш своєму братові: дай витягнути скалку з твого ока, коли ось колода в твоєму оці. Лицеміре, спочатку вийми колоду зі свого ока, а тоді побачиш, як вийняти скалку з ока брата твого. Не давайте святого псам і не кидайте ваших перлин перед свинями, щоб не потоптали їх своїми ногами і, обернувшись, не розшарпали вас, як там написано.
Щоб не розшматували й вас, не розірвали. Дорогі брати і сестри, я сьогодні, ви не подумайте, що комусь це я навмисно говорю, у когось побачив скалку чи маленьку занозу в глазі. Ні, брати і сестри. Я просто відкрив це місце, і чомусь воно мені лягло на серце сьогодні прочитати. Бажання Бог положив. І я це читаю для кожного з вас, і в тому числі для себе. Були ми на криші, мами робили там, фронтони зашивали, і дуже багато скосів під подрізок оцього метала. І я Сашу, де він є? Сашу споминав. Ну, без очків різав. Мойсей. Без очків різав той метал. Крутили, і думаю, якби Саша був, він би мене заставив вдіти очки і тоді різати. Ну, я буду дуже акуратно, я буду жмуритися, щоб нічого не попало. І так ріжу, стараюсь подальше. А сам собі думаю: ну, Юра, ну що ти очки не взяв? Ти ж знаєш, що це метал. І приїхав додому, вроді все, нічого не попало. Але приїхав додому і вже чую, ну щось десь вроді коле, таке маленьке, щось там коле. І вроді нічого не попало, нічого не це. А коли ж, може, навіть на війку попало маленька стружечка, а так тернув, і воно десь туди. І вже думаю, да, все ж таки, ну техніка безпеки, ну потрібно було взяти ті очки, вони ж десь в гаражі лежать, чого не вдіть? Але слава Богу, слава Богу, утром проснувся, нічого не різало, все добре, і так все хорошо. Брати і сестри, маленька скалочка, десь там маленька, і воно вже починає різати. А Біблія говорить, ми можемо помічати в ближнього, а в себе ціле бревно в глазі, і можемо не помічати. Тому, дорогі друзі, шановні християни, любімо один одного, благословляємо. Ні в коєму случаї не треба когось там, знаєте, ну, дорікати, говорити, ось ти не такий, ось ти не такий. Не потрібно. Полюбіть, як Христос нас полюбив один одного. Благословіть. Можливо, ще недосконалі, можливо, ще якась вспильчивість є, можливо, ще якась там, ну, можливо, і слова не ті ще проскакують. Це буває, це може бути. Але всі ми люди, і Христос нас любить, такі, як ми є. І ми змінюємося, ми йдемо до Христа, і Бог допомагає нам, Бог веде нас і хоче, щоб ми дійсно, ну, були святим народом, благословенним народом, очищеними, освяченими. І тому, брати і сестри, я впевнено знаю, що Господь сам знає, як нас навчити. І Він ніжно, лагідно торкається до нас, стукає в наше серце і говорить. Ви замічали в житті, бува щось там, ну комусь так відповіли грубо, прийшли додому, і серце мучить. Навіщо? Ну, лучше б я протерпів, лучше б я промовчав. Ну, навіщо я це сказав? І як то вже воно там суде, муче. І Біблія говорить, щоб ми сьогодні спочатку подивились на себе, на своє життя. А тепер хочу набагато про краще поговорити. Уже з 7-го вірша. Біблія говорить: просіть і дасться вам. Шукайте і знайдете. Стукайте і відчинять вам. Адже кожен, хто просить, отримає, а той, хто шукає, знаходить. І тому, хто стукає, відчинять.
Всегда откроют.
А?
Всегда откроют.
Да. Брати і сестри, Слово Господнє, воно говорить нам, щоб ми ось отак просили в Господа, зверталися до Нього, стукали до Нього. Як сьогодні достукатися до неба? Як сьогодні достукатися до Господа? Молитвою нашою. Господи, допоможи. У мене проблема. Господи, допоможи вирішити цю проблему. І Христос, Він сильний допомогти. Він сильний почути, тому що Він був на землі. Він пройшов труднощі. Він пройшов зраду. Він пройшов побиття. Він пройшов хрест. Але Він пішов на це все добровільно, щоб ти і я мали життя вічне, мали спасіння і мали благословіння. Тому Слово Боже закликає нас і говорить, хто може сьогодні сказати: просіть у мене все, що хочете. Ну, ми можемо наобіцяти, але виконати не завжди. А Біблія говорить: просіть, і я вам дам. Стукайте, і я вам відчиню. Шукайте і знайдете. Один брат молодий поїхав на навчання в інше місто. І коли він туди приїхав, шукав квартиру, де йому поселитися жити, він був далекий від Бога, він не знав Господа. Але коли він шукав квартиру і знайшов в тому місті, десь по об'яві, і коли він там поселився, хтось йому говорить: куди ти попав? Ти знаєш, що то людина віруюча. Вона в якусь секту ходить, вона ж тебе затягне, і ти підеш туди. А він говорить: та ні, я просто на квартирі. І коли він там день-два там побув, і ця хазяйка, жіночка, бабушка така вже постаршого віку, говорить: синок, ти приїхав в це місто, Тобі потрібний Бог. Я б хотіла за тебе помолитися, щоб Бог допоміг тобі в навчанні, щоб Бог допоміг тобі в житті, і щоб була Божа охорона. Чи ти не проти, щоб я за тебе помолилася?» А він говорить: ну, щоб Бог допоміг. Ну, я не знаю, де той Бог взагалі, чи він є, чи ні. Ну, добре ж вона просить. Ну, помоліться за мене. І вона стала молитись, і помолилась. І говорить, коли я став навчатися, я став помічати, як Бог допомагав мені, як Бог відповідає, як Бог веде. І говорить, я закінчив навчання, я поїхав звідти, а ота молитва, яка була, і оте коротеньке свідоцтво, воно було в моєму серці. І говорить, одного разу я не витримав, вирішив знайти церкву, знайти там, де проповідується про Бога. І говорить, я став шукати, я став стукати, я став, щоб мені відчинили, де церква. І говорить, я знайшов. І я прийшов до церкви. І я покаявся. Я прийняв Христа в своє серце. І говорить, через ту коротку молитву я вже сьогодні, говорить, пастир церкви, проповідую людям, Господь мене знайшов. І він говорить, говоріть іншим про спасіння, стукайте в серця, а Бог відкриває серця. Тому нехай Бог благословить нас, щоб ми самі, які повірили в Бога, довірялися Богу і іншим говорили про Ісуса. І зараз я б хотів, щоб ми помолилися і попросили благословіння для нашого міста Тростянець, щоб Бог пробудив це місто і привів ще багатьох людей до спасіння, щоб Бог навернув людей до вічного життя. Дуже багато сьогодні в Тростянці людей, а так мало в церкві, а так мало прийшли людей в дім Божий. То будемо молитися, щоб Бог стукав і приводив, щоб багато людей ще примирилися з Богом і стали дітьми Божими. А нас Бог щоб благословив, змінював і вів рукою своєю. Встаєм і молимося до Небесного Батька. Алілуя тобі, Господь!